Я вас вітаю! Продовжуємо готувати пахлаву. Сьогодні пісна, але дуже смачна і не поступається за смаком тій, що готується на маслі та яйцях. Отже, всім, хто тримає піст і не тільки, можна потішити себе цим смаколиком, який, до речі, дуже швидко готується, а головне з доступних продуктів, які є в кожного. Особливість цього тіста полягає в тому, що, незважаючи на відсутність в ньому вершкового масла, воно все ж таки залишається еластичним, пластичним та відмінним в роботі за рахунок додавання маргарину та олії. Ось так от. Зараз покажу вам результат. В руках у мене ПАХЛАВА, тісто на яку розкачано в товщину 2-3 мм, воно товстіше і під час приготування розбухає, утворюючи всередині пустоти, зверху багато бульбашок. Нагадує листове тісто. Розкачане в товщину 1 мм, ось така от ПАХЛАВА. І під час прожарювання вона залишається ультратонкою. От як власне товщина розкачаного тіста впливає на форму, зовнішній вигляд, ну і смак, звичайно ж. А ми переходимо до приготування. Нам знадобиться 3 грами цукру, 2 солі, 1 чайна ложка з гіркою розпушувача. Всипаємо до миски, додаємо воду гарячу 250 грамів і добре все перемішуємо, аби розчинився цукор та сіль. І добре з'єднались між собою. Додаємо 30 грамів олії без аромату. Чому вода гаряча? Тому що зараз вливаємо ми 100 грамів топленого маргарину. Якби була вода холодна, він би збігався і одразу ж застигав. Тобто не поєднувався би з нашою водою. А нам для нашого тіста, аби домогтися бажаного результату, потрібно, щоб наш маргарин дуже гарно з'єднався з водичкою. Додаємо борошно в кількості 550 грамів у декілька разів. Ось я вже додаю другий раз. Замішую тісто, воно досить таки швидко замішується і дуже легко, дуже легке в роботі. Переходимо на стіл, висипаємо залишки борошна і замішуємо тісто. Отаким чином, розтягуючи наші волокна. Тепер будь-яким зручним для вас способом ділимо наше тісто на частинки відповідної вам ваги. У мене по 65 грамів кожна частинка тіста. Можна робити і поменше. Така в мене немала ПАХЛАВА. Тобто, відносно дивіться на розмір пахлави і орієнтуйтеся, потрібно вам більше чи менше частинки. Ось так от закругляємо і залишаємо наші кульки на відпочинок.
Одна в мене залишилася кулька 40 грамів. Я додаватиму вже до неї тісто, яке буду обрізати з інших попередніх сформованих пахлавів. Як там правильно? 70 грамів апельсинового соку, 130 грамів води. Тепер я за власним бажанням хочу більш цитрусовий аромат та додаю рому, яким я заливала мандаринові шкірки. Ось, і цей ром дуже ароматний. Додаю 3 чайних ложечки для аромату. Тепер вливаю в кастрюлю, в якій має готуватися сироп. Ну, за бажанням ще можна додати ароматизатор. У мене ароматизатор ром, одну гілочку кориці та бадьяну. Якщо любите бадьян, якщо ні, то не додавайте. Це все за бажанням. 250 грамів цукру. І добре все це перемішуємо. І маємо поставити, щоб наш цукор топився, але перед цим обов'язково так от змийте залишки цукру з стінок посудини, тому що коли ми поставимо її на вогонь, найперше, що зробить, коли нагріється наша каструля, почне горіти отой цукор. Для цього ми його змиваємо і залишаємо, аби він частково розтоплювався, поки ми будемо готувати нашу пахлаву. Ось тісто відпочивало 15 хвилин, яке воно еластичне. Всипаємо тепер на робочу поверхню крахмал кукурузний. Я досипаю його по факту, не змішую з борошном цей раз. Тобто використала і знову досипаю. Тому що посипати його треба буде дуже багато, тобто обмочувати. Так як тісто я розкачую в кількості 5 кусочків, тобто частинок, то одразу ж промочую 5 шматочків і розкачую їх до ось такого от стану. Знову ж таки посипаю поверхню, на яку я маю далі все це розкачувати, крохмалом, і кожен слой отак от посипаю, для того, щоб наше тісто під час розкачування до тонкої отакої товщини, щоб воно потім не рвалося і дуже добре відставало один від одного. Ось, склали на кучку 5 наших частинок тіста розкачаних і починаємо разом вже викачувати його від середини до країв. І так от до кінця, поки ми не не досягнемо потрібного нам розміру. Тобто ви ж бачили, яка вам пахлава більше подобається. Якщо та, що більш така повненька, то вона розкачується менше. Потрібно зупинятися десь, наприклад, трошечки менше, чим оце зараз є, і виробляти її. Якщо подобається така, що більш ультратоненька, от, то розкачуйте до такого от стану. Бачите, воно дуже легко відділяється за рахунок отої, що ми просипали поміж слої кукурудзний крохмал. Ось. Ми бачимо, яке тоненьке наше тісто. Тепер кожен кусочок я отак от посипаю знову крохмалом, складаю вдвоє, розщіпую трішечки. Зверху також, знизу не потрібно, щоб воно гарно трималося зі столом. Прокачую ще раз качалкою і таким чином, тримаючи обов'язково з одного боку, нарізаю, так от добре протискаючи, щоб наші полосочки повністю були розрізані. І отак от з одного боку підділа трішечки, з іншого боку підділа, з середини, тобто з одного боку, з другого боку, і починаємо складати вдвоє. Ось так от склали вдвоє, зафіксували, знову склали. Що в результаті в нас виходить. І тепер отак от з'єднуємо кінчики, щоб вони не були занадто великі. Я їх обрізаю, але не сильно обрізайте, тому що як ви вже обріжете аж до самої пахлави, то вона потім під час прожарювання просто розійдеться. То не сильно так уже забирайте ті кінчики. Відносно все. Тепер ділимо навпіл і так от як хрустики завертаємо. Можна, звичайно ж, не завертати, лишати так, як є, просто під час прожарю, просто робити їх меншої форми. І вона тоді під час прожарювання буде нагадувати шар. А коли вона така велика, вона буде як плеската дуже. Ось. І так працюємо абсолютно з усім тістом. Розщепили. Тепер складаємо і знову з'єднуємо наші бока. Отак от.
Обрізаємо трішечки і формуємо нашу пахлаву. Ось десь вже перед цим, коли вже маємо прожарювати, ставимо наш сироп, він закипає, і після закипання дати йому проваритися десь ще хвилин 5, і після цього одразу ж ставимо готувати нашу пахлаву одразу зі сковорідки. Наш сироп вариться на маленькому вогні, на мінімальному, кидаємо його в сироп буквально на декілька секунд з одного боку, на декілька секунд з другого боку. І виймаємо, кладемо на решітку. І таким от чином прожарюємо абсолютно всі до кінця. А я дуже рада буду, якщо мій рецепт та спосіб формування пахлави стане вам в нагоді. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, за бажанням підписуйтесь на канал. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні.